Добрий день, мої малята! Відгадайте загадку. Хто в червонім фартушку пострибав по сніжку? Чи впізнали ви цю птичку, що шукає годівничку? Я думаю, що ви відгадали. Хто це в нас? Так, це Снігур. І сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію снігура. Так, нам для цього знадобиться бумага кольорова. Ще в мене ось такий зразочок, силует снігура, грудка червона, крилишка. Ось. І ялиночки, і віточки. Так, ми будемо збирати. Ось ялинка. І ще одна ялиночка. Ось так. Ось так. Так, грудку червону. І крилишко снігура. Ось так.
І прикрасимо коректором біленьким, намалюємо сніжинки. Сніг, сніжок стелиться, на вулиці хурделиця. Ось. Ось така в нас робота. Дякую за увагу!